Друзі, привіт! Ми часто чуємо від вас, що десь матова плівка дешевше, ніж Diamond Pack. Саме тому ми вирішили вам дещо показати. Дивіться це відео до кінця, впевнений, воно дасть вам відповідь на багато запитань. І так, друзі, для тесту ми взяли два зразка матової плівки. Перший – це той, що нам презентував наш клієнт від іншого постачальника. Другий – це наша матова плівочка з нашого складу. Хто слідкує за діяльністю нашої компанії, вже дуже прекрасно знає, яким чином перевіряється матова плівка. А саме, ми беремо будь-який гострий предмет і починаємо робити ось такі рухи. Робимо з однієї сторони, перевертаємо і робимо з іншої. Що ми можемо бачити? Фарба повністю злізла. Відповідно, цей продукт не є ламінатом, він фарбований лише з однієї сторони. І вся ця фарба буде в руках ваших флористів і вазах ваших клієнтів. Також відсутність ламінату означає відсутність клею всередині плівки. Відповідно, вона набагато м'якіша, набагато більше склонна до заломів. Тепер перевіримо зразочок від Diamond Pack. Перше, на що хочеться звернути увагу, на нашій плівці ви ніколи не побачите ось таких заломів. Це саме говорить про те, що продукт не ламінований і до цього схильний. Перейдемо до тесту. Перша сторона. Ви бачите, фарба на місці. І друга сторона, друзі. Фарба на місці. Друзі, доволі цікавий зразочок. Я таких ще не бачив, звісно. Ось що значить дешевше. Фарба злазить просто ногтем. Просто ногтем знімається фарба. От ви можете бачити місця, де фарба відсутня. А тепер саме цікаве. В стандартному рулоні матової плівки 9 метрів. Різниця в ціні з нашим продуктом може досягати 15 гривень. Математика доволі проста. Ви витрачаєте на 1,5 гривні більше на одному метрі. Як вважаєте, за 1,5 гривні на одному метрі вигідно придбати матеріал, який є справжнім ламінатом, котрий тримає кути у букетах, гарно драпірюється, лягає на квітку, не має заломів і врешті-решт не облазить фарбою в руках ваших флористів чи вдома у вазах ваших клієнтів? Ми впевнені у якості усіх наших продуктів. Не вірите? Перевірте самі. І ще додатковим бонусом, щоб ви не думали, що це тільки моє переконання, я залишу вам декілька фрагментів від ваших колег із Одеси. Дівчата, котрі з цим зіштовхнулися напряму.
Покажи, как ты это делаешь.